От таких у нас два спінінга. Це один є з катушкою Shimano Exsence, це 3000M, це Atrezzo 90 MLT, шнурочок Major Craft 06. А також наступний спінінг — це Crazy Fish Arion 922 LT, катушечка Shimano Sahara. І зараз цих два спінінга будемо пробувати. Вони є приблизно з однаковим тестом. Подивимось на їхні закиди, як вони закидають, і попробуємо половити рибку. Так, ну що, сьогодні потестую таку паличку Crazy Fish Arion 922 LT з тестом від 3 до 14 грам, катушка Sahara. Поставив я такий спайдер і вольфрамчик 7-грамовий. Попробуємо зараз з дальнього закиду половити щуку. От, зробили закид. Паличка мого товариша, він її недавно собі придбав, і ми разом сьогодні на риболовлі, тому можна попробувати трішки потестувати. Він ловить зараз на мою Golden Catch Atrezzo 90 MLT. Я ловлю зараз на його Crazy Fish Arion. Якраз можна буде якісь порівняння зробити собі для себе особисто, подивитися, чи вартує, чи не вартує переплачувати за Atrezzo, чи варто купляти краще Orion. Ну, зробимо таке міні-порівняння і побачимо. От дивись знову, бачиш?
Ну, от дивись, кінчик трясеться. От остановись.
Ну от зупинився. Бачиш?
Дай можливість потрусити, він буде трусити.
Ну от я дав можливість, от.
Ну, вона заспокоїлась.
Може бути, так. Да. Така щучечка. Keitech. Фат 2,8 дюйма. Blue Gill.
Яка?
Keitech.
Це фет?
Та, 2,8 дюйма.
Давай, іди. От використовую я такі грузики. Це є від компанії Дніпро Свинець, DS Barbarian. Класно вони працюють, є різні і з такими от пружинками вони тут на джиголівці йдуть, що приманка не злітає. Також класні гачки, досить вони класно липнуть. Ну і також використовував їхній вольфрам сьогодні. Ух ти що! Ух ти що! Ти що, яка подача? Ух ти що! Так класно вдарила, що просто капець. Так, свічку не даємо зробити. Вниз опускаємо спінінг. Спінінг, до речі, 14 грам, дуже прикольно він гнеться. Так вона лупнула капець просто. А, я поняв. Вона десь просто промахнулася чи що? Я думав, що це вже щось там таке крупне сидить. Це невелика щучка. Така десь. Ну, чого невеличка? Вона така на кілограмчика, напевно, що півтора. Може більше навіть трошки. Я зараз її зважу, звичайно. А, стоп, нічого собі, дивися, Дім. Дивись, як вона.
Забагрив?
Ні, не забагрив, вона, коротше, походу клюнула, типу. Бачиш? Флюр навколо неї. А ну зараз я попробую. Дивіться, ну це така, типу,
Отжал. О, і забагрив, забагрив.
забагрив, дивись, як вона, бачиш? Обкрутилася. 90 грам, ні, кіло 200. 90 грам ліпгріб і щучечка на кіло 200. От така, прикольна. Повненька, ну але вдарила вона з таким ударом, ти що? Просто шикарно. Ну що, отака у нас щучка, кіло 200. Шкода, що забагрилася, але покльовка була просто відпадна. Зараз її відпускаємо.
Давай, іди. Пішла. От, ми завжди за спортивну риболовлю, тому і вам рекомендуємо це робити і відпускати, щоб риби було більше в наших водоймах. Ну і зараз продовжимо рибалити. Я зараз візьму свій Atrezzo 90 MLT і порівняю його з цим Аріоном.
Не візьмеш, я на нього ще нічого не зловив.
Ну,
Сіла просто без удару.
Діма вже розловився.
Ну, Назар, я так що принципово.
Ні, принципової різниці я не знаю, чи буде, типу. Давай, не притворяйся. Пішла. Бач, колір має принципове значення, чи крім того всього. Чи не має? От я того і кажу, що я через то і пробую.
Та ну начебто має.
Тобто тут, якщо б стояла ціль там налупашити щуки багато, то можна було би це там взяти приманку, та, що працює, типу, і це. А тут сам процес цікавий, чи ну, міняється щось, чи не міняється від кольору.
Ну, я тобі скажу, що отак от, що подряд, одна за одною, в мене це було перший раз в житті.
Угу. Моторне масло, типу.
І після четвертої з'явилися думки, що ну а що далі? Треба експериментувати. Вже появилась думка, ага, зараз змінити колір, щоб подивитись, що він спрацює. Но потім жаба задавила, кинув ще раз, п'ятий, і на п'ятому разі щука зрізала флюра.
Та. І типу.
Но думка з'явилася після четвертої.
О, ще одна.
Колір має знак.
Має. Ну от зараз попробуй на цей колір половити, ну, типу, на той колір, що ти ловив на тому самому місці.
Це і є той колір.
На який ти ловив?
Ну, тільки що?
Ну я тобі дав був фета цього 2,8 дюйма. В блюджилі.
Ну от я його одягнув, тільки що викинув щуку на нього.
Так.
Зараз теж він стоїть.
Вот, а я тобі кажу, що постав ту приманку, на яку ти ловив складки, і попробуй.
А.
Бачиш, він якийсь жорсткіший, мені здається, трошки.
Ну так, от він. Я чесно не знаю ці терміни дуже, але от він сухіший.
О, бачиш?
Він сухіший, він дзвінкіший.
От він аж дзвенить весь, коли там щось відбувається.
Ну.
Я туди на столик.
Давай.
У мене там розбілочний стол.
Тоже воно дало якийсь результат, але невеликий. І так пробуєш, підбираєш. Головне, що... Опа, є, бач? А в тебе колір інакший.
І ну схожий, ну не зелений.
Він схожий, але не такий.
І що, от такий от відтінок прям парарам.
Да, от бач, да, так воно прям парарам працює.
Ну,
Бачиш, і от вона, ну, строгіша ця палка трохи. От.
строгіше, строгіше.
Да. Ну, і тест, звичайно, в тебе до 14 грам, тут до 16. Давай, йди сюди. Щупакабра. Давай, щучка, йди в воду. Є. Бачиш, дивись.
Побачу, бачу. Це я зрозумів про загибони оці всі.
Паличка до 16 грам, 1,5-16 грама, 90 довжина, тут там 2,70 ріст в неї. І вона просто чудова. От береговик саме то. Саме те, що потрібно.
Який грузик в тебе зараз?
7 грам.
Він?
Так. Так, в топку прям. Оба. Так, давай, риба. Іди. Пускай.
Ну що?
Да. Є.
О, привет.
Є.
И что? Щукоид?
Щочки прокльовують.
Я щука заебала меня сегодня. Просто. А?
Як було гарно.
Так, ну, я думаю, що якісь ще запитання давати взагалі сенсу немає. Колір однозначно працює. По паличках теж можна зробити висновок. І висновок я скажу вже по закінченню рибалки. Ну, така щучка. Прикольненька. Давай, йди. Пішла, помиш. Загалом сьогодні дуже все класно. Гарні тести, гарна рибка. Продовжимо зараз ловити. Попробую половити ще на такий ф'южн. Так, зараз я поставив такий ф'южн від Upstream. І попробую на нього джиголівка 7 грам також. За горизонт. Що? Є! Є! Ух ти що! Ти що, яке це задоволення? Яке це задоволення?
О, гарно.
Ну, це хороше. Зараз. Це десь, певно, що кілушка точно є. Опа. Дивіться, яка красуня. Класика працює. Ф'южн, джиголівка, щучка, спінінг, все є. Так, народ, ну що, ще отака от щучка на завершення сьогодні. Така близько кілограмчика. Зараз її відпускаємо в воду. От. Давай. Давай, не притворяйся.
Що ти притворяєшся, підставляєш мене? Давай, топай. О, стартує. Пішла. Молодець. Загалом сьогодні класно половили. Протестував два спінінга, протестував Crazy Fish Arion 922 і протестував також, ну, продовжив тест Atrezzo 90 MLT. Дуже мені сподобалося. Працювали сьогодні різні приманки. Перебирав багато, але давало воно свій результат. Рибалив сьогодні разом ще з Дімою. От він у нас на задньому плані. Також ловить ще рибку. По заключенню можу сказати, що Golden Catch мені сподобався більше, тому що ну, він, мені здається, більш сухіший, більш дзвінкіший, виходить, ніж Arion. Тому хто там собі обирав, можете придивитися до цієї моделі. Але Crazy Fish Arion теж був на висоті. Мені сподобалося, як він закидає, мені сподобалося його, як він бланком відпрацьовує. В цьому батлі, напевно, що все-таки я би віддав перемогу Golden Catch, але тут є різниця в ціні, і вона, в принципі, в районі $50, тому тут вже приймайте рішення самі, що вам краще підходить. Наразі це все. Зараз визначимо переможця з минулого відео. Ну і закликаю вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар. І, можливо, в наступному відео саме ви виграєте приємні подарунки від файної рибалки, від мене, і зможете випробувати їх на риболовлі. Наразі це все. Зараз буде розіграш і на цьому відео будемо завершувати. Всім гарного дня, до зустрічі, побачимось. Так, зараз визначимо переможця з минулого відео. Це був огляд на Major Craft. Копіюємо посилання. Переходимо зараз на сайт, який дозволяє автоматично визначити переможця. Вставляємо посилання, продовжити, продовжити. Так, у нас 46 коментарів і визначити переможця. Містер Геймер виграє класні приманки від каналу Faina Rybalka, тому напиши мені в приватні повідомлення в Instagram, в месенджері, де тобі зручніше, і я відправлю тобі подарунок.